Доброго дня, діти! До мене сьогодні завітав у гості єнотик Смугастик і розповів мені свою історію. Вона виявилася цікавою і повчальною, тому я хочу цією історією поділитися і з вами. Сідайте рівненько, слухайте гарненько. Жив собі у місті маленький єнотик на ім'я Смугастик. Він був дуже допитливим і любив гуляти вулицями, роздивлятися машини, тролейбуси і велосипеди. Одного сонячного ранку Смугастик вирішив піти у парк, але дорога до парку пролягала через велику вулицю, де їздило багато транспорту. Єнотик подумав: я швиденько перебіжу і все буде добре. Та раптом почув голос мудрої сови, яка сиділа на світлофорі. Смугастику, не поспішай, дорогу переходить тільки на зелене світло і по зебрі, біленьких смугах, схожих на твої. Це безпечно. Єнотик засміявся. О, ця зебра майже як я. Він зупинився на узбіччі, дочекався зеленого світла і спокійно перейшов дорогу. У парку Смугастик зустрів друзів – зайчика-стрибайчика і черепашку Тихоню. Вони гралися м'ячем, але м'яч котився прямо на дорогу. Стрибайчик хотів одразу побігти за ним, та Смугастик зупинив його. Зачекай! Не можна вибігати на дорогу раптово. Спершу треба подивитися ліворуч і праворуч, а ще краще, щоб дорослий допоміг. Черепашка повільно додала. Правильно, дорога – це не місце для ігор. Гратися краще в парку чи на майданчику. М'яч їм повернув добрий водій, який зупинив машину. Так Смугастик зрозумів. Дорогу переходять тільки на зелене світло. Йти треба по зебрі. Гратися можна лише там, де безпечно. Відтоді він завжди дотримувався правил дорожнього руху і навчав інших звірят. А сова, світлофор, радісно підморгувала йому кожного разу, коли той чемно переходив вулицю. Отже, діти, хто знає правила дорожнього руху, той завжди у безпеці. Чи сподобалася вам казка? Чому вона нас вчить? Намалюйте, що вам найбільше запам'яталося, а я чекатиму на ваші малюнки. До побачення!